Короче, їздила сьогодні цілий ранок, шукала ксерокопію, і це так. Поперлась в один ксерокс, у їх все отсирила, бо був дощ проливний. Поїхала в другий, там взагалі нікого нема. Короче, чиста проблема. Хочу купити собі принтер, бо я вже замахалась їздити. Я не можу вже декілька. То я зайнята, то праздники, свята, то, короче, все закрито просто. Ну, в общем, тут я вам скажу, це ніша вільна. У нас на кожному кроці ксерокс. Тут нема такого, просто ксерокс. Тут копірувальний центр, там типа всі услуги. Ну, можливо, невигідно. Це я купила не оцю штуку, а повинна бути морожениця. Робити мороженое. А це я купила продукти. Зараз покажу продукти, бо тут є льоди. Бо я дуже люблю мороженое. І тому, короче, а потім розпакую ту мороженицю. Це купила піцу із сиром, тут дві штуки. А потім купила отакі шинку нарізану. Потім отакі полендвічки. Це курячі, лагодне, не остре. Потім цукор. Отаку величезну шоколадку купила собі. Коротше, така класна. Потім хліб, поки їхала, вже наїлась хліба. Бо він дуже класний, він з зернами. І я його там в Бєдронки порізала. Ну і тут мороженое дві порції. Зараз я їх до морозилки вкину. По 5 з лишнім. Ну, продукти в Польщі хоч і вже подорожали страшно, але в Бєдронки, в принципі, все дешевше і доступно. Ну, це з Бєдронки, кроме оцієї штуки, бо це прислали з OLX. То 88 злотих віддала. Оце хліб, мороженое, ще була одна мороженое, я отак з'їла, бо вже голодна була. Оці полендвічки, в общем. Ну, то есть, в принципі, як в Жабку підеш, то на 60 злотих купиш, нічого нема. А тут таки можна трохи протриматись, ну, з таким набором продуктів. Ну і зараз покажу оцю штуку, розпакую. Короче, така морожениця, не знаю, як їй пользуватися, но, ну, короче, узнаю. Ну, в общем, чаша. Щось тут треба, чашу, мабуть, треба заморажувати. Я так розумію. Не знаю, що саме. Наверно, це якась низ відкручується. Чи оцю штуку нижню. Коротше, треба почитати, як вона працює, бо я без поняття.